Обережно бурульки. Не ігнорувати аварійні огорожі мешканців Івано-Франківська закликає міська влада. Наразі ходити попри будівлі небезпечно. З дахів може падати сніг та крига. Про попередження такої ситуації йшлося на оперативній нараді у міського голови. Сніг, який ще залишився на покрівлі від плюсової температури, стає вогким та може падати цілими брилами. Автовласникам міські очільники рекомендують по можливості не залишати автівки в аварійно-небезпечних зонах. Контроль за очищенням будинкових дахів покладений на комунальні служби. Їх міський голова Віктор Анушкевичус зобов'язав працювати у повному обсязі.
Мають бути ці місця огорожені і вжити взагалі всіх вичерпних заходів під персональну відповідальність. Чи це будівлі, які на балансі ЄРЦ, чи це будівлі, які на балансі дирекції замовника, ОСББ, установи, організації і так далі, тому подібне. Персональна відповідальність, не дай Боже, щоб на людину впала якась снігова брила.